Який чоловік на порозі? Ну, давайте подивимось. Ви можете бути в стосунках, можете чекати знайомства, можете чекати приїзду когось, а можливо, нікого не чекаєте. Який же чоловік на порозі? Говорю для чоловіків, для жінок, вибачте, чоловіки перевертайте під себе. Отже, для кого цей розклад, для якої людини, в яких енергіях ви знаходитесь? Так, це для людини, яка любить вільно проявлятися. Так, людина, яка любить ризикувати, або що буде, довіряється вищим силам. От піду так, куди дорога веде, подивлюся, як, до чого це мене приведе, або просто піду туди, де раніше не була. Зроблю так, як раніше не вчиняла, для того, щоб оновитися, обновитися і почати все спочатку, дозволити собі бути вільною, відчувати свободу, легкість, задоволення. Так, по четвірки мечів ви обдумуєте, куди саме йти вам. Ви обдумуєте, ви пішли вже в нове, але думаєте, як вам далі, що вам далі з цим робити. Можливо, хтось банально просто висипатись став. Можливо, хтось про ментальне своє здоров'я почав думати, хтось взяв відпустку, хтось взяв якісь вихідні. Так, можливо, дійсно зараз вихідні у вас. Тобто ви взяли тайм-аут і перепочиваєте. Для кого цей розклад? Для людини, яка цінує гарні взаємовідносини, для людини, яка може бути закоханою, закоханою в життя, закоханою в певні емоції, які відчуваєте з якоюсь конкретною людиною. Для кого цей розклад? Для людини, яка мріє про кохання, яка, або якщо є партнер, старається налагодити ці взаємовідносини, або вже має ці стосунки і хоче все-таки, планує свої подальші дії, мріє про те, якими вона хоче бачити ці стосунки. Так, ну давайте подивимося вам пораду спочатку. Яка порада вам йде? А тепер, який чоловік на порозі? Який чоловік на порозі?
Який цінує сімейне життя. Дехто може бути вже одруженим, хоча не обов'язково. Для когось іде дійсно сімейна людина, але ця людина, дивіться, була сім'я. Він пішов. Він пішов. Можливо, там зрада була, хто, я не скажу, чому він пішов, але він пішов в нове. Так, і поставив все-таки крапку. Поставив крапку. От щось трапилось в цій сім'ї. Чому він пішов? Чому він пішов? Він вважає, що він справедливо вчиняє, він хоче відкрити нові двері і хоче почати все спочатку. Хоче почати все спочатку. А чого ж він пішов, так і не сказали карти. Він довго планував, можливо, роками, можливо, кілька місяців. Він планував все ж таки вийти з стосунків, можливо, через дитину був у стосунках. Різні можуть бути ситуації, але довго був в підвішеному стані, вагався, не уходив з сім'ї, але в даному випадку він пішов. Зараз ще подивимося на другій колоді, який же він. Так, який чоловік у тебе на порозі? Який він? Король мечів. Може бути близнюки, Терези, Водолії, або людина, яка вже не піддається емоціям, старається, можливо, не проявляти емоції, виглядить холодно, можливо, саме тому і не проявляє емоції, бо боїться знову ж таки отримати неприємності у стосунках, або ця людина планує своє життя подалі. Тобто вже вийшла з тих відносин, і він хоче, планує своє життя, продумує кроки, є в нього певна мета. Так, який цей чоловік? Він онулився, повністю онулив своє життя. Він вже хоче проявлятись так, як він хоче, а не як його змушують оточуючі обставини. Людина, да, відчуває себе вільною людиною, хоче нове життя, хоче вийти з енергій мечових, холодних і відчути, знайти оту кохану, знайти ту жінку, яка зробить його кубковим. Насправді він може бути емпатичним, тобто він людина, яка розуміє почуття інших, може допомагати, підтримувати, вислухати. Людина з гарною інтуїцією.
Так, по кубкам це може бути рак, скорпіон, риби. Тут знаходиться він в холодних енергіях, а сам може бути в такого знаку зодіаку. Угу. Очікує зустрічі з тобою. Так, да. Він хоче ринутися в бій, він хоче стосунків, він не хоче бути сам. Але ті випробування, які його з ним відбулися, змусили, навчили його чекати. Тобто не кидатись в перші ліпші стосунки, да, першу жінку, яку побачив, ні. Він вже знає, хто йому потрібен, які стосунки він би хотів побудувати, яка жінка зробить його чуттєвим, емпатичним, поверне його в свої енергії, коли він задоволений життям, то він налаштований чекати зустрічі з такою жінкою. І порада. Ваше життя наповнене можливостями. Вони чекають на вас на кожному кроці. Відкрийтеся до нового досвіду. Це нова людина для когось іде, і вам вищі сили радять відкритися новому досвіду. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.